Арлінгтон – міський округ у США, передмістя столиці Вашингтона, на правому березі річки Потомак. Населення майже 210 тисяч. Тут знаходяться будівлі федерального уряду та Пентагон. Американське місто вже давно підтримує тісні стосунки з Івано-Франківськом. Цьогоріч делегація Арлінгтона приїхала на святкування 350-річчя обласного центру. Віце-мер Уолтер Техада висловив побажання більш широкого співробітництва між Прикарпаттям та його міським округом.
Коломийщина завжди була гостеприємною. Коломию після Івано-Франківська, чи може скорше знають Коломию навіть і в Сполучених Штатах Америки, в Канаді, чим Івано-Франківськ, але не в тому річ. Ми сьогодні раді бачити мера міста Арлінгтона, який був на святкуванні 350 років міста Івано-Франківська, і сьогодні під керівництвом Михайла Васильовича Вишиванюка делегація приїхала, подивилась наше місто, подивилась наші музеї, музей Писанка, музей Покуття Гуцульщини. Значить, і їм дуже вдалася ця поїздка, і кажуть, що у нас надзвичайно багата етнографічна група, де ми живемо.
We are developing a sister city partnership between my community, Arlington County, Virginia, and Ivano-Frankivsk and the surrounding area.
Мета нашої поїздки – це зміцнення зв'язків між містами-побратимами. Івано-Франківськ і Арлінгтон уклали угоду про побратимство минулого року.
And we want to know what kind of future projects can be done, which could be in a range of many things, education, cultural, or business.
І зараз ми дивимося, які можливі варіанти нашої співпраці, які проекти ми можемо запропонувати, а ми як представники мерії підтримати на даному етапі.
And so here we're learning a lot and trying to see what could we do also from there to here, from here to there.
Арлінгтонське суспільство, жителі міста Арлінгтон, вони є надзвичайно міжнаціональними, і ми підтримуємо контакти між різними народами і націями світу.
As for what I like most, the warm, friendly spirit of the Ukrainian people is very impressive, and we liked it very much. As Arlington, we want to be an inclusive, friendly community too.
І нам так само дуже цікаво дізнатися більше про українців і про Україну.
So we are looking forward to developing a strong friendship in the future.
У Коломиї гості з-за океану відвідали музей писанки та Національний музей Гуцульщини і Покуття. Особливо зацікавило американців писанкарство. Одна з членів делегації також розписує яйця. Вона планує передати музею свої витвори. Уолтер Техада зазначив, що вже найближчим часом майстри декоративно-прикладного мистецтва можуть відвідати Арлінгтон та Україну з обмінними візитами. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».